Якщо взяти, наприклад, барбовала взяти і антидепресанти, то, звичайно, барбовал це буде набагато гірше, набагато шкідливіше, набагато.
Угу. Ну.
Тобто, сам по собі барбовал – це препарат, який містить, там, крім спирту, крім там різних там ізовалеріанова кислота і так далі.
Угу.
Вона ще містить там ментол і ще містить фенобарбітал. Це транквилизатор, старий транквилизатор. Він використовується в Америці там, при судомах дітей і так далі, судомних синдромах, так, він має місце, але під контролем лікаря.
Угу.
Під контролем лікаря за рецептом червоним там, або електронним. У нас люди приймають, вживають його безконтрольно.
Угу.
Викликається що? Залежність, порушення структури сну.
Угу.
Тобто один раз ви вжили, ви поспали, але коли будете вживати постійно і регулярно, у вас викликає і залежність, і порушення сну буде, структури сну, і ще так зване фенобарбіталове слабоумство. Тобто, коли бабушка там вживає регулярно барбовал або корвалол, який також містить цю речовину фенобарбітал, то розвивається порушення пам'яті, концентрації уваги і так далі.
Угу.
Тому це є шкідливо. Плюс фенобарбітал впливає на серце досить гарно, тобто інтоксикація на серце. Тому барбовал – це взагалі не є метод лікування. Тобто, коли вам допомагає барбовал заспокоїтись, то в цьому випадку вам буде допомагати по великому рахунку, не знаю, там, ходьба, біг, відпочинок і так далі. Тобто, ну, це не ті методи лікування, вони не входять в ніякі протоколи барбовалу в лікування там, чи порушення сну, там, чи тривожних, чи депресивних розладів. Гідазепам також дуже багато людей питають лікарів, от я там приймаю гідазепам 2-3 місяці, от, щось ваші антидепресанти не допомагають. Гідазепам – це не антидепресант, це транквилизатор бензодіазепіновий. Він не лікує не тривожних розладів, не лікує не депресивних розладів. Він лікує тимчасову тривогу. Тобто, коли ми з вами зараз там якийсь там вибух, шахед впав біля вашого будинку, і вам страшно, і у вас паніка, тривога і так далі, то в цьому випадку ми можемо за призначенням лікаря повживати там гідазепам деякий час, там, 5, 10, 20 днів за призначенням лікаря.
Угу.
Так само, наприклад, якщо там хтось помер у нас, хтось загинув на війні і так далі, тобто, щоб стабілізувати стан людини, можемо призначити гідазепам тимчасово, коли нема тривожного розладу, коли нема депресії. Тобто тимчасово зняти цей стрес.
Угу.
А лікувати, тобто він не лікує, якщо людина просто вживає там 2-3 місяці, вживає гідазепам, то не буде сенсу в цьому і таким чином вона його не вилікує.
Угу.